Привіт з Полтавщини, мої самі любимі, самі найкращі підписники і гості мого каналу, надіюсь, майбутні підписники. Можливо, це відео вже комусь буде і застаре, можливо, на той рік пригодиться. Ну, попросили мене підписники розказати про підкормки огірків, які я провожу. Я їх до сих пор провожу, і вони, огірки, в мене до заморозків. Слово підписників для мене закон. Тим паче, що я прийшла собирати огірки. Ну, розпочнемо. Трошки з моїми базарами є койде перерощі, ну нічого страшного. Це в мене Фенікс. Дуже мені подобається. Пускаю огірки високо. І ще заплітаю десь, де біля около пів метра, десь метр відпускаю, якщо є свободне місто. До 1,5 метра не відпускаю пасинки, а з 1,5 метра зверху відпускаю пасинки. Так, перше, саме найперше, ми повинні, коли посадили рослину, ми повинні нагнати товстий стовбур, хороше листя, щоб рослина була здорова, щоб вона видержувала навантаження гарних плодів. І так, сама перша підкормка, яка йде. Посадили ми огірки, вони виросли десь отакі. В селі це набагато легше, тому що садимо в ямочку, сипемо багатенько перегною. Присипаємо земелькою, садимо огірочок. Оце буде сама перша підкормка, це азот. Якщо не в селі немає перегною, беремо якісь мінеральні підкормки із великим вмістом азоту. І так, і не знаю, як у кого, а в мене огірочки такі, як виростають, починають тля їсти. Пачку актари беру, на відро води розводжу і підливаю під корінь. Нічого тут страшного нема, вона дає захист майже на місяць. Просто не їсть рослину ніякі, як я їх називаю, листя сосущі. За місяць вона випаровується, вона якось виходить з рослини, більш її там немає. І цього нам достатньо, щоб наша рослина виросла. І так далі, що я віддаю перевагу мінеральним підкормкам, так само і оброблюю рослини біологічними препаратами. Що в мене по підкормках далі йде? Коли починає суцвіття братися, Я використовую гумати і хілати. Гумати вони йдуть, підкормка це під корінь, хілати йдуть по листу. Зараз трошки розповім вам. Значить, гумати. Це не хімія, щоб ви знали. Він <clears throat> покращує родючість ґрунту гумати, поглинаючись рослинами дуже хорошо всі добрива, які є у землі. Покращує родючість ґрунту, покращує обмінні процеси, адаптує рослину до несприятливих погодних умов, які у нас останні 2 роки, особливо в цьому році, в 23-му. Збільшує врожайність, збільшує смакові властивості, скорочує дозрівання і зростання рослин. Ну, покращує родючість ґрунту, це не обсуждається. І так, хілати беру по листу. Що в нас роблять хілати? Запобігає уповільненню росту і цвітінню рослин, опаданню листя, зав'язі, цвіту та плодів, уповільнення росту кореневої системи. Значить, по хілатам є з різними составами. Так як ми не дуже великі спеціалісти, ми не можемо оприділити по листу. Ну, є такі спеціалісти, звісно, біологи, які можуть оприділити по листу, чого не вистачає, калію, кальцію, чи там чого не вистачає. Є хілати мікс. Там все, що потрібно рослини. Я беру мікс, він недорого в нас коштує, він 19 гривень коштує. Я одну пачечку на тиждень всього беру, в принципі, достатньо. Гумати також є різні, з різним вмістом. Тому беру також мікс гуматів. Він коштує пачечка дорожче, але він йде на 400 літрів. Його мені взагалі вистачає на весь сезон. Так що не дуже багато грошей я сюди, ну, вкидаю. Тим паче, що вони в мене з весни огірки до заморозків. І ще б вони родили, якби не заморозки. Нема чим в мене вкривати, чесно кажучи, ще витрачати гроші на це. Якось так. І так, ще запам'ятайте два головних правила. Коли йдуть дощі, у нас прогресують грибкові захворювання. З грибковими захворюваннями я борюся фітоспоріном, біологічне.
Це також біологічний, після кожного дощу обробляю. І заразом додаю туди хілати. Можна сироваткою з добавленням йоду, тільки небагато. Так, коли сонячна жарка погода, у нас дуже прогресують, я їх називаю листя сосущі. Це кліщ, тля. Також користуюся біологічним препаратом, це Актофіт. Я вже дуже давно ним користуюся. І єдиний мінус біологічних препаратів, що після кожного дощу треба обробляти. Ну, в принципі, для мене це не страшно. Так як я все рівно постійно вдома, бистренько пробіглася за 10-15 хвилин, огірки підв'язані, дуже хорошо обробляти їх, дуже зручно. І ще хотіла сказати, по мірі росту рослини їй потрібне додаткове коріння. Так як я сажаю у великі ямки огірок, тут була ямка. Це буквально днів 5 назад я ще доклала земельки із перегноєм, щоб додатково наростало нове коріння, щоб видержувало плоди, видержувало сам по собі, він уже не маленький, буде росте додаткове коріння, через що я сажаю завжди в ямку. Є люди опускають підв'язку на огірках і викладають сюди, щоб загорнути землею. Ну, у мене наскільки завжди товстий стовбур, я його не можу вкласти. Воно у мене викладається в радіусі метра, ви розумієте? Ну, у мене так не виходить. Так що я саджаю поглибше, щоб потім додати. Коріння додаткове потрібне, нове коріння. Рослина самооновлюється і рослина росте далі. Так, хто там не вірить, що у мене помідори не почорніли? Бо питають і так скептично на мене дивляться. Помідори у мене середні і середньопізні. Ранніх там, мабуть, пару кущів тільки. Багато дуже саджаю м'ясистих, щоб була томатна паста на кетчуп, на сік томатний. Ну і закривати є що. Так, тут у мене роботи ще багато, мені треба, бачите, докладати, мені треба мульчу, тому що переїли мульчу. Ще дощі йдуть, дуже бистренько переїдає мульчу всю. Ці я буду в баночки закривати помідорчики.
В цьому році мені дуже сподобався, я вже один вирвала. Це безрозмірний. Заявлена вага плодів від 600 до 800 грам. Я один зірвала, був 850 грам. Ну, як ми всі знаємо, перві плоди у помідорів завжди самі більші, тоді йдуть трошки менші. Хоча цей дуже великий. І так, пройшло майже 10 днів з того моменту, як я обрізала гич на буряках. Хто там скептично відносився, слава Богу, дуже хорошо, дощі йшли дуже обільні, вода тут уже не стоїть, нічого тут не гніє. Гичка, гичка, буду тепер казати, бо мене критикували за слово гич, добре відростає. Зараз підемо на морковку, подивимося. Морквочка також, дивіться, все відростає, нічого тут сложного немає. По морквяній мусі ще хотіла сказати, мене багато дехто питає, чим обробляти по морквяній мусі. Значить так, морквяна муха, що не любить, що я вам можу зразу сказати? Не любить сонячного світла. І ще через що я обрізала це. Не любить сонячного світла. Вона любить загущеність, любить, щоб мокро тут було. Ну, так як перед цим оце в мене було. І ще вона не любить запах аміаку і соляний розчин. Дивіться, можна 2 столових ложки солі на відро води проливати от прямо. Можна 2 столові ложки на шатирю. Ну, мені набагато простіше це. У нас є сеч від коров, яку ми вибираємо кожен день. Був обільний дощ. Якщо дощів немає, літр сечі на 9 літрів води. От прямо проливаємо. І не буде морквяної мухи. Можна починати навіть із 3 листочків вже, як пустила морква. Проводити обробку 2-3 рази, ну, десь з інтервалом 3 неділі. То я був дуже великий дощ, прямо ливні йшли, то я прямо нерозведеною сеччю так поливала. Ну, в принципі, показала, хто там не вірить. У мене підростають нові огірочки, я їх уже актарою полила, тому що не спіли вони вилізти, вже їх почали жрати. Також дивіться, в ямку. В ямку посадила. Роботи дуже багато, біля полуниці треба займатися. Ремонантна не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як вона називається.
І сьогодні ще докупила 5 кущів, посадила нейтрального світлового дня. І ще сьогодні посажу 5 кущів. Буду на осінь грядку розширювати, щоб у мене було по 2 рядки в грядки. І трошки її перероблю, бо кури дали триндюлей цією весною, порозгрібали мої грядки. Буду щось придумляти по-другому, щоб краще було. Трошки подростали в мене від дівчат тут дітки. Я їх трошки, мабуть, штук 6 чи 7 вже посадила, вже ростуть. Малинку треба збирати, аж кричить. Хочу ще закрити малиново-кабачкового джему. Дуже сподобалось нашій сім'ї. Нейтральний такий ненав'язливий кислий смак, тому що кислий смак малини нічим не переб'єш. Ну, для нас особисто. Так, мульчу докладати треба, я вже говорила. Дивіться, які помідорчики. Ну, там ще нав'язується, він ще йде вверх. Люблю гуляти по цьому коридорові огірковому. Прям гордість моя. Такі листки великі дають добрий фотосинтез для рослини. Ну, добре, кицюнічки, <laughs> роботи дуже багато. Надіюсь, я вам допомогла. Кому сподобалось, пальчик догори. Вам не важко, мені приємно. Пишіть в коментарях, хто ще чим користується. Я завжди читаю ваші поради. Завжди. І я рада, що ви пишете мені. У мене завжди такий девіз по життю: вік живи, вік учися. Хто підпишеться, щиро-щиро дякую. Всіх обнімаю. Миру вам, ріднулечки. Пока-пока.